Абоненти «Теплоенерго» отримали перші платіжки за тепло. Комунальники просять споживачів теплової енергії не затягувати з проплатами.
З дев'ятнадцятого жовтня ка пе «Теплоенерго» почало опалювальний сезон двадцять три двадцять чотири. Так, можна сказати, що дві неділі мешканці були з теплом. Платіжки вже ка пе «Жук» розослані були, то сподіваємось на сумлінну сплату населення комунальних платежів.
Наразі містянам нараховують за послугу на рівні дві тисячі вісімнадцятого року. Саме тоді через меморандуми, а згодом через початок повномасштабної війни для населення вартість опалення не збільшили. Тепловики прогнозують, тільки за цей опалювальний період це призведе до збитків у понад шістдесят п'ять мільйонів.
За попередні роки і от з останнім у нас вже сто двадцять мільйонів. Це різниця по постанові Кабінету Міністрів, різниця в тарифах. Вони на наш рахунок не підуть. Вони підуть взаємозаліком розрахунки за газ. Наразі ми сто сорок три мільйони повинні. Це Нафтогазу і Нафтогаз трейдингу.
Попри те, що борги у підприємства фактично виникли через ненадану компенсацію, газовики все рівно подали до суду. Тепер всі надходження розщеплюються на два рахунки, розповів Сергій Малишев.
Кожен рік для нас виклик. Попри те, що війна йде, фінансово дуже тяжке становище. В цьому році е, діє постанова, е, з, ну, заключення договорів з «Нафтогаз», е, йде розщеплення коштів на користь НАК «Нафтогаз» шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Тобто всі кошти, які заходять, вони попадають автоматично на спецрахунки казначейства, там, де розщеплення. І на, на наступний день після того, як це відбулося, нам тридцять п'ять відсотків від надходжень повертається на рахунки ка пе «Теплоенерго».
Ситуація не була б настільки скрутною, якби відсоток сплати від населення був би більшим.
Розщеплення шістдесят п'ять на тридцять п'ять – це якщо б там сто відсотків були е, проплати, так, ми б ще якось би, але ж, на жаль, немає таких. Тобто наразі, мабуть, там мова йде про сімдесят відсотків, потім воно там може трошки збільшиться, але ну, поки і так. Не всі там сплачують сто відсотків опалювальний сезон, хтось розкидує там на літні місяці. Ну, фінансово дуже-дуже тяжко.
Основна частина видатків підприємства – енергоносії. На них заощадити неможливо, тому працівники підприємства вимушені були брати дні за власний рахунок, фактично працюючи чотири дні на тиждень. З придбанням матеріалів для ремонту допомагають місцеві депутати. На останній сесії міської ради обранці виділили мільйон гривень, розповів Сергій Малишев. Комунальник вкотре звернувся до абонентів підприємства з проханням за можливості сплачувати борги та поточні рахунки за тепло.